Щури на Майдані. Консерви, які лишилися після Майдану і мали бути відправлені в зону АТО, з'явились на Святошинському столичному ринку. Продавчині самі затримали кількох перекупників, які називались майданівцями, і тихцем скидали консерви. Самі пояснюють, що нібито це гуманітарка для солдатів Луганщини. Ті, мовляв, попросили продати харчі та купити замість них цигарки.
Тушкованковий скандал на Святошинському ринку столиці. Продавчині затримали двох чоловіків та жінок, які з рук продавали яловичину по 10 гривень за банку. Така сама в магазині коштує 23. Жінки кажуть, їх обурило те, що люди, які представлялися майданівцями, не приховували, перепродують гуманітарну допомогу.
Вони сказали, 7 тонн тушонки прислали меценати для солдат на Луганщину. Ми почали запитувати, чого ця тушонка у вас. Почали говорити, що самі солдати їх попросили. Цю тушонку вони продадуть, а солдатам відправлять цигарки.
Торговці яловичиною запевняли, що представляють 28-му сотню, були на підпитку. За словами місцевих продавчинь, свій товар ті збували ящиками. Затримати їх допомогла самооборона Святошинського району. З усіх чотирьох спекулянтів документ, що засвідчує особу, мав лише один, та й то військовий квиток.
Действительно, с 28-й сотни. Это подтвердили, связывались именно с сотником 28-й сотни, который сейчас участвует в АТО.
Їх забрав Руслан Бойко, їхній координатор з штабу Майдану. Їх забрав під свої, так сказати, на поруки їх взяли. Де ці люди ділися на сьогоднішній день, ми не знаємо.
Це Руслан Бойко. Зараз він заступник керівника тилу батальйону «Самооборона». Каже, затримані справді раніше були в сотні, але нині живуть в центрі столиці самі по собі, не входячи до складу батальйону. Чи вкрали затримані консервовану яловичину, за його словами, має встановити міліція. Підтверджує, тушкованка як допомога солдатам справді надходить на Майдан, але показати жодні запаси, які щоп'ятниці переправляють на схід, не хоче.
Ну, як такого складу нема. Ну, можуть у наметі зберігатися, можуть зберігатися в якомусь приміщенні.
У міліції складу злочину не побачили, бо заяви про крадіжку від потерпілих немає. За свідченнями, які надали затримані, слідчі встановили – тушкованка – власність продавців, а отже, вилучений товар їм повернули на зберігання.
Конкретний висновок, що це не є крадіжка. Мені видали тушонку, я піду її з'їм, чи я піду її продам, то вже власна моя справа. Ну, якби так, фактично.
Не покарали спекулянтів і адмінштрафом за стихійну торгівлю. Тим часом історія з тушкованкою набула продовження. Наступного дня після інциденту на ринок навідалися побратими затриманих. Пильним продавчиням погрожували та пообіцяли спалити робочі місця. Ольга Максимова, Галина Гран, СПЕЦКОР, 2+2.